Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, 5 клас». Тема заняття – означення як другорядний член речення. Працюємо на сторінках 170-173, параграф 42. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета. Пригадаймо, що таке прикметник, на які питання вони відповідають. Прикметник – це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. Вправа 418. Дорожній знак попереджує про небезпечний поворот. Означення вказує на ознаку предмета. Знак який – дорожній, поворот який – небезпечний. Завершено будівництво підземного переходу. Перехід який – підземний. Знак який – дорожній – це прикметник. Поворот який – небезпечний – це прикметник. Переходу якого – підземного – це також прикметник. Означення вказує на ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, які, чий, чия, чиї. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. У міському парку ростуть троянди. Троянди ростуть – граматична основа. Ростуть де? У парку. У парку якому? Міському. Міському – це означення. Мій брат навчається в університеті. Брат чий? Мій. Це означення. Означення підкреслюється хвилястою лінією. Означення найчастіше виражаємо прикметником або займенником, рідше іменником. Саме приклади, коли іменником виражається означення. Сік з винограду. Сік який? З винограду. Гілки ялини. Гілки які? Ялини. Батькові слова. Слова чиї? Батькові. Батькові – це вже прикметник.
Вправа 419. Доведіть, що підкреслені члени речення – це означення, які з них виражено прикметниками. Вулиця як довга казка, яку можна оповідати без кінця. Казка. Казка яка? Довга. Довга – це прикметник. Затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця лагідні жовточки. Груша затисла – це граматична основа, підмет і присудок. Затисла в чому? В кулачках. В кулачках яких? Жовтих. Жовтих – це прикметник. Смачного сонця. Сонця якого? Смачного – це прикметник. Лагідні жовточки. Жовточки які? Лагідні. Лагідні – це прикметник. Є у цьому світі я і ти, є родина, друзі, наші діти. Я, ти, родина, друзі, діти, є. Це граматична основа. Є де? У світі. У світі якому? Цьому. Цьому – це займенник. Діти чиї? Наші. Наші – це займенник. 420. Випишіть словосполучення підмет плюс означення або додаток плюс означення, ставлячи питання до означення. Щоб здобути ім'я, потрібно довгої дороги. Дороги якої? Довгої. З вітром весняним сосна розмовляла. Сосна розмовляла, граматична основа, підмет і присудок. Розмовляла з чим? З вітром. З вітром яким? Весняним. Вітром весняним. Виписуємо наступне словосполучення. Словами намалюю я красу, щоб в душах тиха радість оживала. Я намалюю перша граматична основа. Тиха радість. Радість яка тиха. Це означення виражене прикметником. Вправа 421. Підкресліть означення, якими частинами мови вони виражені. Весна зупинилась над кручею, де плачуть останні сніги. Сніги плачуть, граматична основа. Сніги які останні. Останні – це означення, виражене прикметником.
Хизувався дуб міцним корінням. Дуб хизувався. Це граматична основа. Хизувався чим? Корінням. Це додаток. Корінням яким? Міцним. Міцним – це прикметник. Школярі ходили різними залами музею. Продовжували охати, ойкати, липнути носами до скляних вітрин. Школярі ходили, ще що робили? Продовжували охати, ойкати, липнути. Липнути до чого? До вітрин, вітрин яких? Скляних. Скляних – це означення, виражене прикметниками. Школярі ходили залами. Залами якими? Різними. Різними – це також означення, виражене прикметником. Скільки тепла подаровано цьому каменю? Подаровано чому каменю? Каменю – це додаток. Каменю якому? Цьому – це означення, виражене прикметником. Треба добрати ще синоніми до слова хизуватися. Хизувався, вихвалятися, вихизовуватися, козиряти. Вправа 422. Доповніть кожне речення означеннями, поданими поруч у рамках, і запишіть. Дніпровський, солов'їна, круглий, червоний, утомлений, жовтокрила, голими, пташиними, розставальний. Луна в дібровах пісня солов'їна, чарує світ дніпровський зореграй. Пісня луна, граматична основа, пісня яка солов'їна, це означення. Зореграй чарує, чарує – це граматична основа, чарує що? Світ, світ який? Дніпровський. Дніпровський – це означення. А степ уже вгортався у прозелень, сонно зітхав вітрисько. Із-за стовпів на шляху сходив червоний круглий місяць. Степ вгортався. Це граматична основа. Сонно зітхав вітрисько. Вітрисько що робив? Зітхав. Ще одна граматична основа. Місяць сходив. Третя граматична основа. Місяць який? Червоний, круглий.
Осінь жовтокрила небесами голими вже несе пташиний розставальний плач. Осінь несе. Осінь яка? Жовтокрила, це означення. Несе що? Плач. Плач який? Розставальний і плач який? Пташиний. Вправа 423. Уявіть, що вам потрібно привітати з днем народження бабусю. Доповніть речення тексту вітальної листівки означеннями. Люба бабусю, вітаю тебе з днем народження, бажаю справжнього щастя, міцного здоров'я, щирої радості. Нехай для тебе завжди усміхається яскраве сонце, щебечуть голосні пташки, колосяться золоті жита. Вправа 424. Розгляньте і порівняйте художні фото. Розкажіть, що зображено на кожному з них і які почуття домінують. Перше фото. На першому фото, яке називається «Стихія», ми бачимо з вами самотнє дерево, човник, річку, неспокійну. Фото асоціюється з холодом, могутньою загрозливою стихією. У ній переважають сірі, холодні відтінки кольорів. Це зображення можна описати такими словами, як загрозлива, холодна, могутня, самотня. Друге фото. Друге фото називається «Гроза». Воно викликає теплі асоціації. Відчувається тепло літньої грози. Його можна описати такими прикметниками, як тепле, світле, легке, рідне. Вправа 425. Спишіть речення, уставляючи на місці пропусків самостійно дібрані означення. Підкресліть члени речення. Чую шепіт безмежного океану. Чую. Чую що? Шепіт. Шепіт чого? Океану. Океану якого? Безмежного. Безмежного – це означення. Прилетіли прекрасні журавлі. Журавлі прилетіли. Підмет і присудок. Журавлі, які прекрасні, це означення. Росли розлога верба, червона калина, висока тополя. Верба, калина, тополя. Що робили? Росли. Верба яка? Розлога. Калина яка? Червона. Тополя яка? Висока. Люблю відпочивати біля тихого озера. Люблю відпочивати біля чого? Біля озера. Біля озера якого? Тихого.
Вправа 426. Виберіть з поданих у рамці означень найбільш влучні. Кожне означення ви можете використати лише один раз. Словникове пояснення. Розлогий – це криластий, гіллястий. Розкішний – це значить пишний. Столичний метрополітен – це велике підземне місто із швидкими потягами. Місто із чим? Із потягами. Потягами якими? Швидкими. Це швидкими означення. На горах розмахувала своїми розлогими крилами весна. Весна розмахувала. Розмахувала чим? Крилами. Крилами якими? Розлогими. Ліси навколо села вигойдували своїми розкішними кронами. Ліси вигойдували. Вигойдували чим? Кронами. Кронами якими? Розкішними. Розкішними – це означення. Вправа 427. Спішіть, підкресліть означення. І пізній ранок, і короткий день – усе зими окреслені прикмети. Ранок який? Пізній. День який? Короткий. Короткий і пізній – це означення. Прикмети. Прикмети які? Окреслені. Окреслені – це означення. Повлягалися літні тумани, недухмяні вечірні покоси. Тумани що зробили? Повлягалися. Тумани які? Літні. Літні – це означення. Повлягалися куди? На покоси. Покоси які? Духмяні, і покоси які? Вечірні. Духмяні і вечірні – це означення. Шипшина вбралася у коралове намисто, і літо бабине вплелось між намистин. Шипшина вбралася у що? У намисто. Намисто яке? Коралове. Коралове – це означення. Літо вплелось. Літо яке? Бабине. Бабине – це означення. Вже вийшов місяць, і сова гукала, і тепла скирта у вісні зітхала, і дуб дрімав у срібному плащі. Скирта яка? Тепла. Дуб зітхав у чому? У плащі. У плащі якому? Срібному. Срібному – це означення.
Сосновий ліс перебирає струни, рокоче тиша на глухих басах. Ліс перебирає. Ліс який? Сосновий. Сосновий – це означення. Рокоче тиша. Тиша рокоче на чому? На басах. Басах яких? Глухих. Глухих – це означення. Духмяні, вечірні, вплилось. Запишіть, будь ласка, собі транскрипції цих слів. Наш урок завершено. На все добре!